Вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я вам почитаю казку «Біда навчить». Змощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Починається казка. Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився, ні трошки не порозумнішав. Ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те й з'їсть. Є чого, нема чого, а він же до бійки береться. Од- Одного разу він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, знайшли три конопляних зернятка і почали битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулись і сидять. Та вже й забулись, за що б була бійка. А курка з курчатами квокче та промовляє: дурні бились, а розумні поживились. Замислився горобчик, як же розуму навчитись? Усіх просив навчити його, але так і не навчився. Почав знов гуляти веселенько. І не заглядівся, як і літечко минуло. Настала осінь, а дедалі й сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Як питають було його сусіди-горобці, які ви, пане сусідоньку, мудрі, а де ви того розуму навчились? А він було тільки головкою кивне і каже, біда навчила. Дякую за увагу, діти. До зустрічі!